Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Лісабонський Спортинг у себе вдома приймав лондонський Арсенал. п'ять один підопічні Мікеля Артети перемагають. І сьогодні хочу про даний матч поговорити. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку і розпочнемо ми традиційно зі стартових складів. Спортінг три чотири два один стартова розстановка господарів, Ісраель у воротах, Діаманде, Інасіо Сенжус, трійка захисників, Юльман Маріта, центральні півзахисники, Арауха, Кенда латералі, Франчишка Тринкан, Едвард, центральні атакувальні півзахисники і Дьокереш у нападі. Це стартова розстановка Спортинга. Арсенал чотири три три, стартова розстановка Арсенала, Давід Рая в воротах, Віллі Саліба та Габріель Магальяйн захисники, Юліан Тімбер, Рікардо Калафіори по флангах, Томас Парті, Мартін Едегор та Деклан Райс, трійка півзахисників, Кай Хаверц, Букайо Сака та Габріель Мартінеллі відповідно вийшли грати у нападі. Ну а тепер давайте безпосередньо та про сам поєдинок говорити. Арсенал доволі таки потужна команда Мікеля Артета розпочала. Ну і вже на сьомій хвилині матчу Габріель Мартінеллі рахунок у матчі відкриває. Дуже здорово ця атака пройшла по правому флангу. Деклан Райс дуже здорово підключив Юліана Тімбера, і Юліан зробив акцентовану прострільну передачу, і Габріель Мартінеллі в підкаті даний простір замикає і відкриває рахунок у поєдинку. Після забитого м'яча, в принципі, Арсенал обертів не збавила команда Мікеля Артети, і на двадцять другій хвилині підопічні Мікеля Артети забиває ще один гол. Неймовірна передача від Томаса Парті, Букайо Сака дуже здорово забігає, проштовхує м'яч повз вратаря, і Кай Хаверц у порожні ворота добиває вже м'яч в сітку воріт. Я ось дивлюсь, і, знаєте, таке відчуття, що Букайо Сака хотів спочатку пробити, останню мить все-таки віддав передачу на Кая, ну в кінці кінців Кай Хаверц подвоює перевагу Арсенала та робить рахунок у матчі два нуль. Арсенал на досягнутому не зупинився. Да, Спортінг там більше м'ячем став команда володіти, португальська команда Спортінг підтягнула там контроль м'яча. Але Арсенал був не проти цього, Арсенал дуже здорово виглядав на перехідних фазах, хороший шанс був Кая Хаверца, щоб забити. І справді Мартін Едегор дуже здорово накидав там на нього. Справді Арсенал повністю гру контролював, у Букайо Саки непогані були моменти, у Декланда Райса були моменти. І справді все було під контролем Арсенала. У Спортінга там наприкінці тайму був там непоганий момент, коли і справді Давід Рая гру вимушений був вступати.
А Арсенал в кінці кінців і третій гол заб'є, в кінці кінців і третій м'яч вдасться забити і заб'є Габріель Магальянс. І знову хто, і знову хто Арсенала спрацював. Ідеальна подача, така силова подача до штрафного майданчика і Габріель Магальянс. Габріель Магальянс забиває гол. Ідеальна подача просто-напросто з кутового. Просто ідеальні ось ці кутові виконує Арсенал. Ідеальна подача Деклана Райса, силова подача на дальню стійку. Скупчення футболістів, м'яч прилітає до Габріеля Магальянса і в сітку воріт злітає. Ідеальна, ідеальна, скажімо так, ідеальний розіграш кутового. Другий тайм і Спортінг один м'яч відквитала команда. Відквитала команда один гол. Спочатку був непоганий момент е, у футболіста Спортінгу, щоб забити. Деклан, е, перепрошую, Давід Рая витяг його удар. А Спортінг заб'є після кутового, і справді кутовий дасть свої плоди Спортінгу. Франчешка Трінкан зробить ідеально просто подачу, і Інасію замкне цей простріл. Випередив він Деклана Райса та зробив рахунок у матчі один три на користь Спортинга. Спортинг відквитав один м'яч. На такому емоційному піднесенні команда пішла в атаку. У Дьокереша був непоганий шанс. Але Арсенал заробив пенальті. На Мартіні Едегорі було порушення правил. Мартін вже був на ударній позиції, його вдарило по нозі. Абсолютний чистий пенальті до одинадцятиметрової позначки підходить Букайо Сака, розбігається, пробиває та забиває. Забиває молодий англієць і робить рахунок у матчі один чотири на користь Арсенала. Але це ще був не кінець, до речі, в Арсенала у другому таймі у підопічні Мікеля Артети вийде Ківер, Олександр Зінченко, Леандро Троссар, Мікель Меріно та Нванері. Вийдуть в Арсенала, Рейс, Хардер, Катаму, Браганца і Сімайнш вийдуть у Лісабонського Спортінга. Спортінг намагався забити гол, команда атакувала, пробивала по воротах, у Нюльмана був непоганий момент, коли на техніку пробивав Давід Рая, витяг його удар. І справді, Франчешка Трінкана були непогані спроби, щоб забити гол. Але забиває гол Арсенал. Забиває гол Леандро Троссар. Леандро Троссар забиває гол. Спочатку Деклан Райс наносить удар. Воротар його відбиває перед собою. Леандро Троссар з близької відстані добиває м'яч в сітку воріт головою та робить підсумковий рахунок у матчі один п'ять на користь Арсенала. Спортінг намагався забити гол. В принципі, в Спортінга та момент були, щоб забити гол, але в кінці кінців п'ять один Арсенал перемагає. Дивимося, друзі, статистику. І тут ми маємо дев'ятнадцять тринадцять за ударами на користь Спортінга, вісім дев'ять за ударами в площину, п'ятдесят три сорок сім це відсоток контролю м'яча та вісім три за кутовими. По гольовим шансам нуль п'ять.
На користь Арсенала, і всі свої п'ять гольових нагод Арсенал реалізував. Просто якась неймовірна реалізація від підопічних Мікеля Артети. чотириста дев'яносто сім передач у Спортінга, чотириста сорок шість передач були точними, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач, чотириста п'ятдесят дев'ять передач в Арсенала, чотириста дві передачі в Арсенала були точними, вісімдесят сім відсотків точність передач складає в Арсенала. Відповідно, один нуль у нас за офсайдами, із дев'ятнадцяти ударів вісім ударів в площину в Спортінг, вісім повз ворота, одне влучення в кара-, каркас воріт і три удари були заблокованими. В лісабонців у Арсенала тринадцять ударів, дев'ять ударів в площину, два повз ворота, два удари були блокованими. По успішних відборах тут, до речі, був Спортінг краще, чотирнадцять успішних відборів португальців, шістдесят відсотків успішності, в Арсенала їх було десять та п'ятдесят відсотків успішності. чотири сейви воротаря Спортінга і аж вісім сейвів Давіда Рая. Давід Рая неодноразово в гру вступав, шістнадцять десять по винісі м'яча, п'ять сім за перехопленнями, ну і вісім порушень правил в Арсенала, одна жовта картка, в Спортінга шість порушень правил, одна жовта картка, а найкращий футболіст цього матчу – це Бакайо Сака. Бакайо Сака, який зробив гол плюс пас, при цьому дуже був активний Бакайо Сака. І, до речі, його дає оберуть найкращим футболістом матчу. Ну і, на мою думку, він, в принципі, також найкращий. Напевно, матч про Віллі Саліба, Габріель Магальянс, який забив гол, Деклан Райс. Сьогодні взагалі Арсенал виглядав потужно. Ось, до речі, емоції Бакайо Сака та Габріеля Магальянса. Насправді, Арсенал здобуває дуже важливу перемогу. Щоб підводити підсумок цього матчу, я вважаю, що Арсенал перемагає по ділу. Спортінг, напевно, награв, напевно, на більше одного м'яча, і справді, тому що у Спортінга там моментів було не менше, ну, тобто не менше, ніж у Арсенала, але в цілому я вважаю, що Арсенал перемагає по ділу. Якщо дивитись турнірну ситуацію тепер в групі, то ми маємо, що команди зараз сусіди в турнірній таблиці, Арсенал сьомий, Спортінг восьмий, у команд по десять залікових пунктів, але Арсенал вище за Спортінг, тому що в Арсенала краща різниця забитих та пропущених плюс шість, а у лісабонців плюс три відповідно. Ну і свою третю перемогу підопічні Мікеля Артети здобувають всіх уболівальників Арсенала. Я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Ну і вболівальники Спортінга, ви, відповідно, не засмучитесь. Спортінг один, Арсенал п'ять. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.